Привіт, пізнавайлики! Ви полюбляєте морозиво? Я також. Сьогодні пропоную пограти у експертів з морозива та визначити, яке на смак морозиво я для вас підготував. Куштувати не вийде, щоб визначити смак, а ось роздивитися колір морозива вийде точно. Перед вами будуть малюнки морозива та знизу підказки. Ваше завдання визначити за допомогою кольору морозива, яке воно на смак. Якщо всі готові, пропоную починати. Ось перед вами морозиво. Якого воно кольору? Подивіться на малюнки підказки. Слива, шоколад, вишня. Як вважаєте, яке це морозиво? Зверніть увагу на колір. Це сливове морозиво. Супер! Сливове морозиво. Всі правильно відповіли? Сподіваюсь, що так. Морозиво зеленого кольору. Дивимось на підказки. Полуниця, диня, яблуко. Як вважаєте, яке морозиво? Яблучне морозиво. Супер! Цікавий колір у морозива. Яке ж воно на смак? Груша, ківі, виноград. У кого які варіанти? Це грушеве морозиво. Ще разочок. Це грушеве морозиво. Супер. Жовте морозиво. Може бути безліч варіантів. Подивимось на підказки. Вишня, шоколад, банан. Правильно, це бананове морозиво. Супер! Яке ж це морозиво? Малина, манго, кокос. Подивіться уважно на колір. Це мангове морозиво. Супер! Давайте ще раз. Мангове морозиво.
Одне з моїх улюблених морозив. Чи здогадаєтесь, яке це морозиво? Горіх, апельсин, агрус. Звичайно, це горіхове морозиво. Горіхове морозиво. Крокодили теж полюбляють морозиво, але це таємниця. Фіолетове морозиво. Аж цікаво. Дивимось підказки. Ананас, апельсин, виноград. Правильно, це виноградне морозиво. Ще разочок. Виноградне морозиво. Круто! Такий гарний колір у цього морозива. Яке ж воно на смак? Кокос, лимон, виноград. Це кокосове морозиво. Кокосове морозиво. Молодці. Це яке морозиво? Вишня, ананас, слива. А вже ж це вишневе морозиво. Це вишневе морозиво. Це морозиво полюбляє наш Лео. Банан, шоколад, ананас. Шоколадне морозиво. А ви полюбляєте шоколадне морозиво? Який надзвичайний колір? Манго, смородина, яблуко. Це яке морозиво? Так, це смородинове морозиво. Смородинове морозиво. Молодці! А це морозиво полюбляє Лія. Малина, апельсин, смородина. Це малинове морозиво. Ви молодці! Малинове морозиво. Хто теж малинове морозиво полюбляє з вас?
Ще одне незвичайного кольору морозиво. Ананас, чорниця, гранат. Це чорничне морозиво. Ще разочок. Чорничне морозиво. Хто з вас куштував таке морозиво? Я не куштував. Ще одне жовте морозиво. Цього разу яке ж воно на смак? Інжир, вишня, лимон. Правильно, це лимонне морозиво. Ще разочок. Лимонне морозиво. Це яке морозиво? Чорниця, персик, яблуко. Персикове морозиво. Ще разочок. Персикове морозиво. Молодці. Гарний колір морозива. Диня, інжир, манго. Яке це морозиво? Інжирне морозиво. Ще разочок. Інжирне морозиво. Я таке теж не куштував ще. А ви? Зелене морозиво. Прямий колір. Горіх, гранат, агрус. А вже ж це агрусове морозиво. Ще разочок. Агрусове морозиво. Молодці. Улюблене морозиво нашої Лії. Груша, полуниця, слива. Полуничне морозиво. Ще разочок. Полуничне морозиво. Правильно. Впевнений, всі колись куштували полуничне морозиво. Який темний колір у цього морозива? Гранат, ківі, абрикос. Це гранатове морозиво. Супер! Ще разочок. Гранатове морозиво. Правильно ви вгадали. Яке ж це морозиво? Смородина, абрикос, кокос.
Абрикосове морозиво. Ще разочок. Абрикосове морозиво.
Воно дуже запашне, аж морозиво закортіло. А вам?
І останнє морозиво. Вишня, ананас, чорниця. Це ананасне морозиво. Ще разочок. Ананасне морозиво. Молодці! Гарно виконали всі мої завдання. Визначили всі смаки морозива. Пропоную згадати, яких смаків морозива сьогодні ми визначали. Сливове морозиво. Ще разочок. Сливове морозиво. Яблучне морозиво. Ще раз. Яблучне морозиво. Грушеве морозиво. Грушеве морозиво. Мангове морозиво. Мангове морозиво. Бананове морозиво. Бананове морозиво. Горіхове морозиво. Горіхове морозиво. Виноградне морозиво. Виноградне морозиво. Кокосове морозиво. Кокосове морозиво. Вишневе морозиво. Вишневе морозиво. Шоколадне морозиво. Шоколадне морозиво. Смородинове морозиво. Смородинове морозиво. Малинове морозиво. Малинове морозиво. Абрикосове морозиво. Абрикосове морозиво. Чорничне морозиво. Чорничне морозиво. Лимонне морозиво. Лимонне морозиво. Персикове морозиво. Персикове морозиво. Інжирне морозиво. Інжирне морозиво. Агрусове морозиво. Агрусове морозиво. Полуничне морозиво. Полуничне морозиво. Гранатове морозиво. Гранатове морозиво. Ананасне морозиво. Ананасне морозиво. Супер! Ви розумнички! Сподіваюсь, вам сподобались мої заняття. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!